Так, глядачі мого каналу, дивіться, є мотори, щоб ви зрівняли, це цар моторів якраз. Відкривати відключення від сіті. 40 гривень кіло, кажуть. Мене це не цікавить. Але як єсть. Є оснастка різна, ділільні головки. Є, що я там показував? Ось це. Ото все по 100 гривень КГ буду показувати. Кому щось потрібно, кажіть, приїду, заберу. Ну, плюс мій інтерес якийсь. Щоб іменно ви не думали, що я тут хочу на вас наваритися і все інше. Ось таке. Такі речі. Навіть тиски вон є пожучені. І все воно по такій ціні, яку я назвав. Ця побита, сразу кажу. Побита. Підшипники є. Якісь тут, не знаю, навіщо оце ось. Різці є. В задню бабку не вращаємо ті. Під конус другий, третій є. Райбера є. У мене райберів багато. Ну, а так, то, що я показував вже, приїхали конкуренти, забрали. Ну, як буває. Все, поїхали далі. Так, відео моїх знахідок. Що знайшов за цей період часу? Ну і старі мої знахідки також. Плюс. Дивіться, знайшов ось таку річ. Футляр. Німецький, я так розумію, тому що в совєтського такого не було. Хоча, може, і було, але я такого не бачив. Все в яскравому стані. З ремішком частково. Ну, все працює. Ціну пропонуйте. Так, знайшов вінт з гайкою. Гайка не шевелиться, сразу кажу. Щоб іменно вінт в такому гарному стані. Тут чуть-чуть він кривуватий, але то таке, щоб можна було його використати або ж для преса, або ж ще для чогось. Ціна його 350 гривень, і він ваш. Вінт без гайки, коротенький. Розміри також у вайбері, кому там треба. Можу один розмір давати, але не всі розміри, тому що один розмір можна, тому що ті, хто ганяє, ось такий мені треба розмір. Написали, є, да, він такий є. Ні, без питань, no problem. Тому що всі розміри там, розмір отвору, розмір там довжини, розмір шагу різьби, розмір довжини всього валу, розмір всієї накатки. Я таке міряти не буду, зразу кажу. Продаю речі і так дешево, а так не ганяйте мене, зразу кажу. І палками не закидуйте. 150 гривень лезо.
Лезо буде 80, це 10, це 25 гривень. Далі є у нас отака лієчка, щоб виливати із каністри, кому там треба. Ціна 60 гривень. Потім попалась ось така штукенція. Бачите, я вважаю, що це обратний молоток. Хто не рахує так, може написати, що це таке. Роздвоєне, тут скручене і тут зроблений отвір, я так розумію, під болт під 10. Кому цікаво, ціна його буде коштувати 200 гривень. Так, 10, 10, 25, 10. Потім ось така річ, не знаю, що це таке, ну, як є. 35 гривень. Ключ з замочком таким. Ціна 35. Наперстники. Оці всі 60 гривень, і вони ваші. Ножик 35, ножик 25. Ну, ручки тут самі найгарніші. Цей у нас 25, цей у нас 10. Так, взяв на пробу якраз. Буває, дуже багато попадається різних таких і царських, і не царських, і різних этих пуговиць. Пуговки. Кому треба, ціна їх 20 гривень, і вони ваші. Оце так. Далі є ось такі речі. 10, 10, 10, 10. Це для капкану 20 гривень. Дивіться, взяв я метчики з того, що я показував там, де я ходив. Метчики, я так розумію, на 3, на 4 десь плюс-мінус тут є. Ціна за штуку 5 гривень. Якщо буде брати пачкою, то есть 10 штук у пачці, плюс-мінус там 10, 11, 12 буває. Пачка буде коштувати 50 гривень. Райбера. Райбера є різні. Тут 8,5, 8, 8,5, тут 8, тут є без надпису якісь. В общем, 5 штук, ціна 120 гривень, і вони ваші. Далі, різець. Різець у нас буде коштувати, ціна хай буде 40 гривень. Фрези. Ось така кількість різного розміру. Ну, від самого маленького до самого такого. Вони повністю нові. Деякі були в використанні, деякі ні. Ціна 350 гривень, і вони ваші. 4 сверла 100 гривень. Потім датчик ось такий. Бієння, не бієння, не знаю. Ну, мені дуже рідко попадаються такі цікаві речі. Ось така. Пропонуйте за нього ціну. Далі втулки. Ці, що этот. Вони почти всі одинакові, крім оцих двох. Під конус перший. Перший це з першого на другий, з першого на третій, третій із другого на третій, з другого на третій, з другого на третій, з другого на третій, з третього на четвертий. І з другого на третій. Взяв цей один, показати вам. Ціна їх буде коштувати 600 гривень. Багато це небагато, кажіть самі. Вольтметр 45 гривень. Ця у нас річ 50.
Рашпіль ось такий гарненький, красивий, блискучий, 100 гривень. Ця річ у нас буде 60. Ця річ у нас буде 60. Пласкогубці 45. Ці у нас будуть 85. Цей у нас буде 40. Далі є пласкогубці 30 гривень. Нормальні, працювати ними можна. Струбцину знайшов ось таку. Тут відірване якесь, відварене чи відломане. А так вона працює, повністю можна затискати. Він вращається, можна затискати. Ціна її 150. Так, є деталі до станка. Ось такі дві штуки. Ціна 120 гривень, і вони ваші. Навіси і замочки разом з цій 100 гривень, і вона ваша. Далі є ось такі сверла з метчиками. Декілька там лерок є, так, щоб можна було показати. Ціна її буде 550 гривень, і вона ваша. Так, ця річ 25, ця річ 20, ця річ до тросика 20, гвіздки 80, різні клема, там різні, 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 у мене їх дуже багато там. Без вибору, без всього. Там R6M5 он є, ні, R6K6. Щось таке. В общем, ціна їх 100 гривень, і вони всі ваші. Далі йдемо 10 гривень за 2 метра. Ці в нас будуть 40 гривень за цю купу. Викрутки у мене будуть всі 120 гривень. Ось така купа. Далі є люльковий ключ. Ціна 35. Цей для підшипника. Ціна 50. Ключ на 17 або ж 19 треба міряти. Зразу кажу. У мене їх багато, тому ціна 50 гривень і він ваш. Моторчик 20. Ця річ буде 15. Ця річ 10. Ця річ 60. Ця річ 25. Викрутка 10. Наостанок хочу показати різці. Різці є різні. Напайки ціленькі в даний момент. Зразу кажу. Ціна їх буде коштувати 750 гривень. Ну, такі, щоб для новичків, щоб можна було спробувати. Тут є фасонні, є прохідні. Відрізних, сразу кажу, немає. Под державку 20, 20, 25. Постовой ціна 45 гривень кусочок. Цей 25 і ключ. Кусок ключа на 17, ціна 15 гривень. Ну, а зірочка, пропонуйте ціну. Зірочок у мене вистачає. Все показав, все розповів. Кому щось сподобалось, можу написати на Viber. Viber вказаний ось зверху. Для всіх тих, хто не може зайти під низу, продивитися, якраз там все написано, і група, і повністю все. Долучайтеся до групи. Там буду викладати всі фото, що надалі буде у відосі. Тому буде зручніше якраз і для вас. Все робиться якраз для вас, для того, щоб вам було зручніше бачити, що я знаходжу.
Далі буде цікаво. З вас чекаю, як завжди, лайків, коментів. Всі їх читаю, всім відповідаю. Ну, як є. На цьому все. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.